Так, ну і що? Надивилася я ото цих тіктоків, всього підряд. Значить, придумала зробити такий соус огірково-гірчичний називається. Значить, Реліш, так пишуть. От. Що я зробила? Порізала таким маленьким кубиком, значить, огірок, солодкий перець і цибульку. Значить, зараз сюди додаю, зараз покажу, ось таку гірчицю українську, значить, ось таку гірчицю французьку, значить, по 75 грам, зараз додаю того і того. Так, сіль, цукор туди висипаю. Вже гірчиця тут, сіль, цукор, значить, 200 грамів оцту туди і, значить, чайну <coughs> ложечку куркуми туди. Воно вже таке смачне, я скуштувала, що просто клас. От, я це все перемішую добряче зараз. От, і ставлю його на 1 годину для того, щоб це все, воно вже пустило сок. Дивіться, бачите? Гляньте, вже я ще тільки почала це перемішувати. На годину для того, щоб воно добре пустило сок. Ось так. Так, ну і тепер, коли пройшло трішки більше години, дивіться, ця моя суміш, вона, бачите, скільки дала мені такої водички, коли вона, як казала моя бабуся, впісялася. Бачите, скільки. Ось так. Я це все ставлю на вогонь. Так пахне, просто клас. Так, ставимо це все на вогонь. Так, поставила це все на великий вогонь. От коли воно вже добряче закипить, ще не добряче, ще так, слабенько. От, як закипить, добряче прикручую вогонь і залишаю його протушуватися на 15 хвилин. Ой, такий аромат стоїть, це просто клас. Я не знаю, воно таке смачне, таке пахуче. Це, ну, я буду робити ще. Для нашої сімейки цього замало. Але це таке смачнюще. Я вам гарантую, спробуйте. Значить, 15 хвилин воно у мене тушиться. Так, у холодній воді розвожу крохмаль з водою. Так, виливаю все ось сюди.
Ось так. І все добре перемішую. Перемішала, тушкую отак от ще 3 хвилини і закатую баночки. Ось такий швидкий, смачнючий, класний рецепт. Так, у нас вже геть вечір. Може бути видно погано. Зараз покажу вам, як ми сьогодні попрацювали. Так, треба обережненько. Отак от. Вже понакривали все одіялами, гаряче таке. От дивіться, що сьогодні ми робили. Ми зробили заправку супову, кетчуп до шашлику. Такий самий я вже кетчуп, не знаю, чи вилажила, чи ще виложу. От, я роблю кетчуп однаково, тільки додаю, от в цьому кетчупі в мене часник і приправа до шашлику. І все. От і вся різниця. А так <clears throat> все роблю однаково. Так, і ось мій цей салатик, чи соус, чи як його і назвати. Дуже смачний, я вам скажу, це просто бомба, бомба, бомба. От, ну, з цього, це так на пробу я зробила, спробували, дуже смачно. Треба мені ще одну заправку точно робити. Тому що, ну, 7 баночок це для нашої сімейки це дуже-дуже-дуже мало. Отак. Отак попрацювали сьогодні.